Так, всім привіт! Мене звати Люба, і зараз я хочу вам розповісти трішки, що запитували в мене на інтерв'ю. Інтерв'ю було на посаду Customer Service, і е, це було третій етап інтерв'ю. Тобто перший був по телефону, потім е, другий етап у мене було безпосередньо інтерв'ю з ейч ар-ами, там було десь три людини на тому інтерв'ю, і тривало приблизно тридцять-сорок хвилин. І вже третє інтерв'ю в мене було з менеджером, менеджером і керівником мого відділу. І мене потім вже взяли на роботу після даного інтерв'ю. І хотіла вам показати, що запитували в той день, оскільки я вже не можу передати ті емоції, я вже зараз зовсім інша людина. Відповідно, я знайшла в себе в архіві той день, коли я прийшла з інтерв'ю своїм менеджером майбутнім і е, записала на відео, що запитували. Таке коротеньке відео. І якщо комусь цікаво, будь ласка, дивіться. Всім
Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти про свої враження від інтерв'ю. Я е, ходила за півроку, да, півроку я тут, я ходила всього три рази на інтерв'ю. Сьогодні було третій раз, і от я сьогодні хочу розповісти іменно про це. Це було дуже складно. Я не знаю, хто каже, хто може сказати, що це легко. Це складніше, ніж нас в Україні. Чому? Тому що, по-перше, мовний бар'єр. Мовний бар'єр є, і від нього не дінешся. Все опирається в вашу англійську. Але мало того, що англійська, треба ще й розуміти, що казати, що не казати. Я наведу приклад. Сьогодні я була на інтерв'ю, це, не буду казати назву цієї компанії, позицію. Ну, це була офісна робота. Позиція на офісну роботу. І що в мене питали? Розкажи про себе, ну, це звичайно, ти маєш розказати твої, е, твій досвід роботи, навчання, що закінчив, що робив на роботі, ну, таке. Потім наз, назви свої сильні сторони. Чим ти пишаєшся? Да, і не одним. Потім назви свої слабкі сторони. І як твої слабкі сторони можуть тобі все рівно допомогти в роботі. Потім, наприклад, опиши ситуацію, яка була в тебе в попередній роботі, якась складна ситуація з твоїм керівництвом, Е, або ще питання було, е, яка, е, яким ти бачиш свого керівника? Який характер, який має характер в нього бути? Насправді це складно. <laughs> Також е, питали, е, назви ситуацію про попередній роботі з твоїм клієнтом, складну ситуацію, і як ти з неї вийшов з цієї ситуації. А потім назви е, ситуацію, складну ситуацію, яка е, виникала в тебе з твоїм е, співробітником. Тоже складну ситуацію, як ти з неї вийшов. Потім е, опиши свою роботу в команді, як ти її бачиш, і які ситуації в команді в тебе були на попередній роботі. Також треба розказати. Складно, дуже складно, бо тут українською не знаєш, як це сказати, не то що англійською. І я не врахую, що в мене високий рівень, який... Це складно. Ну, все впирається англійською, звісно, але... Що ще питали? Також питали, е, чому ти хочеш працювати в нас? Або чому ми маємо тебе е, найняти на роботу? <laughs> Чим ти кращий за інших? Тоже питання ще ті. Також питали на рахунок е, зарплати, яку ти очікуєш зарплату. Ну, то це елементарно. Потім, е, яку, е, коли ти вільний, який ти хочеш графік роботи, там, ввечері, ночі, днем. Ну, я казала, що я вільна постійно, можу <laughs> працювати, коли хочу. Е, також, що ще питали? Дуже питали багато про, про, про минулу роботу. Що конкретно ти там робив, чим ти пишаєшся, що ти досяг, чому пішов з тої роботи? Це так то, теж так, таке питали. Потім, ну, в кінці, звичайно, які питання в тебе є до нас. В загальному моє інтерв'ю тривало двадцять п'ять хвилин. Я рахую, що це немало. Немало, тому що е, е, Ті люди, які проводили мені інтерв'ю, їх було двоє. І в них було роздруковано, якщо не помиляюсь, чотири листочка А чотири. І також був, було моє резюме. І всі листочка А чотири були в питаннях, і всі питання вони пройшли зі мною. Коли у них закінчились питання, тоді вже якби вони запитали, чи є питання у мене до них. Тобто я не рахую, що це легко. Ну, треба вірити в себе, напевне. Тоді все буде добре. От так, я хотіла поділитися своїм досвідом на рахунок інтерв'ю. Сьогоднішнього інтерв'ю. Тому що я мала ще попередньо дві інших інтерв'ю, то, ну, вони кардинально відрізнялися від цього, від цього. Вони були коротші, і вони були більш не в такому офіційному е, представленні, як було це інтерв'ю. Все, всім пока-пока.